Готуємо всесильний міцний український хрін. Беремо хрін, чистимо, вимачуємо його в воді, трошки, щоб він полежав. Тоді беремо на соковижималку, тремо, сік у баночку відділяємо. Тоді беремо жмих соковижималки, тверді великі частинки убираємо і отримуємо такий дрібний жмих у баночці десь, щоб був простір, щоб розбавляти його. Беремо туди бурячок один. Якщо хочеться міцніший, менше бурячку треба додавати. Якщо хочете лагідніший, більше бурякового соку. Сік видавлюємо у цей жмих хріна у баночку. І ще залишаємо місце для розсолу. От сік видавили. Тепер буде.